Доброго дня! Сьогодні у нас на маленькому обзорі два комбайни Volvo одинадцять десять і Volvo вісімсот тридцять, ой, Volvo вісімсот, вибачаюсь. І також маємо пікопрес Riviera Casale сорок два. Ось так виглядають ці два красені. Цей комбайн Volvo одинадцять десять — це новіша модель з лінійки Volvo. На цьому комбайні є двигун вже потужніший, як на вісімсот. Ось така резина на комбайні в відмінному стані. Комбайн на рухомій січкарні. Це ножі, рухома січкарня. Комбайни знаходяться місто Березне Рівненської області. В наявності два штуки. Комбайни в Україні не працювали. Маємо також чим доставити комбайни до нового господаря. Акумулятори теж на комбайні є. На тосолі двигуни. Ціни на комбайни потрібно уточнювати за номером телефона. Але так орієнтовно, звичайно, одинадцять десять буде дорожчий комбайн. Він новіший. Ширина захвату жатки два двадцять чисто, що на тому, що на тому. Кого що зацікавить, будь ласка, дзвоніть. Все. Дякую всім за увагу. На все добре.